В дні травневі, мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаємо свято перемоги, радісної день.
І встають у пам'яті дороги ті, що довелося їм пройти, щоб багряний прапор перемоги над Рейхстагом гордо пронести.
І живуть у пам'яті народу його вірні дочки й сини, ті, що не вернулися з походу грізної великої війни.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність беріг, хто впав за свободу у грізну годину, за землю священну, за Україну.
Вони у блоці й камені звелись, летять роки й хмари понад ними. Все менше тих, хто бачив їх колись, все менше тих, хто бачив їх живими.
Сіяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, ті вічним сном в могилах сплять. Багато на нашій землі обелісків, вкарбовані в них золоті імена, вклонися, людина, низько-низько, за пам'ять, яку залишила війна.
Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу в броні важкій віддав останні сили. Ми зараз квіти і терпку журбу покладемо на засмучені могили.
Кривавим сном закінчилась війна, літа зарубцювали давні рани, під кулями ворожими сповна за тишу заплатили ветерани.
Життя торжествує в новім поколінні, та болі минулі до віку нетлінні. З граніту волає грізно і люто. Ніхто не забув і ніщо не забуде.
Ми твоє майбутнє, ми твоя надія та уплятає мудрі посилає вірна. Діти України, славні дочки і сини, підіймаймо руки разом, скажем ні війні. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо синє, синє, голос спів. І неодмінне Україна на багато літ. Має серце нездоланний України знак. Діти України, козаків прадавній рід. Будем дружно боронити калиновий квіт. Буде небо синє, синє, луки і сади. Рідна ненька Україна, в серці назавжди. Буде небо
Синє, синє, голубий світ, і розквітне Україна на багато літ. Буде небо синє, синє, луки і сади, рідна ненька Україна в серці назавжди. Буде небо синє, синє, гори гори і розквітне Україна на багато літ.